Вправа п'ятсот дев'яносто дев'ять. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за вираз. Ми бачимо, що у нас є в дужках віднімання множення. Множення тут має більший пріоритет, його треба буде виконати. Так, після того, як ми знайдемо все в дужках, треба поділити на його на чотири. Але окремо ми можемо знайти оцю частку, бо вона до цих дужок ніяк не відноситься. Тобто я хочу сказати, що цей вираз ми можемо записати в такому вигляді, що це дорівнює. У дужках пишемо двадцять одна тисяча мінус. Ну а тепер, щоб відняти, нам треба знайти добуток. Давайте тоді будемо знаходити добуток триста вісім, записуємо, що множиться на двадцять дев'ять. Множимо. вісім на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо сім, запам'ятовуємо. нуль на дев'ять – це нуль, плюс сім – це сім. три на дев'ять – це двадцять сім. два на вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. нуль на два – це нуль, плюс один – це один. три на два – це шість. Додаємо. Тоді в кінці у мене буде два. сім плюс шість – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс один – це вісім, плюс один – це дев'ять. А два плюс шість – це вісім. Отже, записуємо відняти вісім тисяч дев'ятсот тридцять два. дев'ятсот тридцять два. Закриваємо дужки, потім треба поділити на чотири, коли ми це все порахуємо. Ну, а тепер можна знайти частку, скільки буде чотирнадцять тисяч сто сорок сім, що ділиться на сто сорок сім. Тобто давайте запишемо додати. Ну, а тепер обчислюємо вже частку. Записуємо тоді чотирнадцять тисяч сто сорок сім, що ділиться, що ділиться на сорок сім. Ну що ж, сто сорок один поділити на сорок сім. Тут може поміститись сорок сім тільки три рази. три на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Віднімаємо. Так, сто сорок один мінус сто сорок один – це буде нуль. нуль не пишемо, зносимо чотири. чотири не ділиться на сорок сім, тут дописуємо нуль, потім зносимо сім. сорок сім поділити на сорок сім – це буде один. один на сорок сім – це сорок сім. Віднімаємо. Залишок буде нуль, тобто ми записуємо додати тоді, пишемо триста один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тепер дивитися на цей вираз. Що нам треба виконати спочатку? Треба виконати віднімання в дужках. Ну що ж, записуємо тоді двадцять одна тисяча. Пишемо тоді, давайте тут, двадцять одна тисяча.
Так, відняти вісім тисяч дев'ятсот тридцять два. дев'ятсот тридцять два. Віднімаємо. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. У нуля позичити не можна одиничку. Позичаємо тоді старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять. дев'ять мінус три – це шість. Далі у нуля не можна позичити одиничку. Беремо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – це нуль. один. Забрали одиничку, це нуль. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. Тоді буде десять мінус вісім, це буде два. У двійки забрали одиничку, це буде один. Отже, записуємо, що в дужках у нас різниця дорівнює дванадцять тисяч шістдесят вісім, що ділиться на чотири, і додати триста один. І це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Це дорівнює. Як можна порахувати дванадцять тисяч шістдесят вісім, що ділиться на чотири? Давайте це запишемо як дванадцять тисяч шістдесят вісім, що ділиться на два, а потім поділимо ще на два. Тобто пишемо, що це дорівнює дванадцять тисяч шістдесят вісім, що ділиться на два і ділиться на два. Це буде всього поділити на чотири, плюс триста один. І це дорівнює. дванадцять тисяч шістдесят вісім, що ділиться на два, це буде шість тисяч. Це ми якщо дванадцять тисяч поділимо. А шістдесят вісім поділити на два, це буде тридцять чотири. Тобто пишемо шість тисяч тридцять чотири. Залишається, що ділиться на два, додати триста один. І це дорівнює. шість тисяч триста чотири, тридцять чотири, що ділиться на два, шість тисяч поділити на два, це буде три тисячі. Потім тридцять чотири, що ділиться на два, це буде сімнадцять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює три тисячі сімнадцять плюс триста один. І це дорівнює. Ну, а тепер давайте будемо додавати. Ну що ж, одиничка плюс три тисячі сімнадцять це буде три тисячі вісімнадцять, а плюс триста це буде три тисячі триста вісімнадцять. Записуємо, це дорівнює три тисячі триста вісімнадцять. Все. Ми обчислили значення виразу і багато чого зробили усно, а не в стовпчик. Хоч можна було, звичайно, в стовпчик чи ділити на чотири, можна було куточком так само. Переходимо до другого виразу. У нас є множення, віднімання, ділення і є вираз у дужках. В принципі, треба спочатку виконати оцей вираз у дужках. Спочатку треба його знайти. Спочатку множення, а потім віднімання. Але незалежно від нього можна виконати множення, бо до дужок воно ніяк не відноситься. Тобто, давайте спочатку знайдемо, чому дорівнює добуток п'ятсот сорок вісім, що множиться на триста сім.
Записуємо. Тоді п'ятсот сорок вісім. Так, а ну що ж, давайте тут. п'ятсот сорок вісім, що множиться на триста сім. Множимо. Так, вісім на сім це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. чотири на сім це двадцять вісім, плюс п'ять це тридцять три. три пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на сім це тридцять п'ять, плюс три це тридцять вісім. Записуємо. Так, нуль пропускаємо, пишемо три на вісім це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири це дванадцять, плюс два це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде шість, потім трійка, вісім плюс чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс чотири це сім, плюс один це вісім. Тут у нас буде шість, а ось тут один. Отже, тоді записуємо, що наш вираз, наш вираз буде дорівнювати. Тобто добуток сто шістдесят вісім тисяч двісті тридцять шість. Далі у нас йде знак мінус, мінус вісім тисяч дев'ятсот чотири, що ділиться. Далі в дужках у нас йде множення. Ну що ж, давайте тридцять три помножимо на п'ятсот сім. Записуємо тридцять три, що множиться на п'ятсот сім. Множимо. три на сім це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім це двадцять один, плюс два це двадцять три. Далі нуль пропускаємо. п'ять на три це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на три це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде одиничка, потім трійка, два плюс п'ять це сім. Ну а тут буде шість і один. Добре, то записуємо тоді, що в дужках у нас вийшло шістнадцять тисяч сімсот тридцять один. Так, відняти шістнадцять тисяч шістсот сорок сім. Пишемо, і це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, ну тут уже нічого не зробиш, треба перше виконати віднімання. Переписуємо все без змін. сто шістдесят вісім тисяч двісті тридцять шість. Відняти вісім тисяч дев'ятсот чотири.
Що ділиться? Ну, а тепер треба виконати віднімання. Ну що ж, давайте будемо виконувати віднімання. Записуємо тоді. Давайте десь тут буде у нас місце. шістнадцять тисяч. Так, шістнадцять тисяч сімсот тридцять один. Відняти шістнадцять тисяч шістсот сорок сім. шістсот сорок сім. Віднімаємо. Віднімаємо. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це буде чотири. Далі три, забрали одиничку, два. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це буде вісім. Тут сім, ми забрали одиничку, шість. шість мінус шість нуль попереду не пишемо. шість мінус шість нуль не пишемо. І один мінус один нуль також не пишемо. Отже, записуємо, що наша тоді різниця дорівнює вісімдесят чотири. Так, ну а зараз давайте подумаємо, як можна обчислити значення такого виразу. Треба спочатку буде виконати тут ділення, тобто ми пишемо, що це дорівнює сто шістдесят вісім тисяч двісті тридцять шість відняти. Ну а тепер давайте будемо ділити. Записуємо тоді. Отже, вісім тисяч дев'ятсот чотири. Що ділиться? Що ділиться на вісімдесят чотири. Отже, вісімдесят дев'ять поділити на вісімдесят чотири це буде один. один на вісімдесят чотири це буде вісімдесят чотири. Віднімаємо. дев'ять мінус чотири це п'ять. вісім мінус вісім нуль попереду не пишемо, зносимо нуль. п'ятдесят не ділиться на вісімдесят чотири. Пишемо тут нуль, зносимо ще четвірку. п'ятсот чотири поділити на вісімдесят чотири. Ну що ж, це може бути шість. Попробуємо. шість на чотири це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на вісім сорок вісім, плюс два це п'ятдесят. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо відняти. Частка у нас дорівнює сто шість. І це дорівнює. Ну, а тепер залишилося просто відняти. Записуємо тоді сто шістдесят вісім. Давайте десь ось тут. сто шістдесят вісім тисяч двісті тридцять шість відняти сто шість.
Віднімаємо. Можна було й усно. шість мінус шість – це нуль, три мінус нуль – це три, два мінус один – це один, ну а тут буде вісім, шість і один. Отже, записуємо, що різниця в нас дорівнює сто шістдесят вісім тисяч сто тридцять. Переходимо до третього виразу. Бачимо, у нас є тут додавання і ділення в дужках. В першу чергу треба виконати ділення, у нього найбільший пріоритет. Ну, а поза дужками, незалежно від нього, можна порахувати, чому дорівнює оцей добуток. Записуємо тоді, що наш вираз запишеться тоді так. Отже, без змін записуємо п'ятсот шістдесят два. Додати. Ну, а тепер давайте будемо обчислювати частку. Записуємо тоді тисяча вісімсот тридцять три, що ділиться, що ділиться на сорок сім. Ну що ж, сто вісімдесят три, що ділиться на сорок сім. п'ять це буде багато, чотири це буде також багато, беремо три. три на сім це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, чотири на три це дванадцять, плюс два це чотирнадцять. Віднімаємо. Тоді три мінус один це два, вісім мінус чотири це чотири, ну, зносимо тут трійку. чотириста двадцять три, що ділиться на сорок сім. Ну що ж, сім помножити на дев'ять, якраз в кінці буде трійка. сім на дев'ять це шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо, чотири на дев'ять це тридцять шість, плюс шість це сорок два. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль, тобто записуємо, додати, ну і частка у нас дорівнює тридцять дев'ять. Так, далі помножити на п'ятдесят шість, відняти. Ну а тут нам треба сорок шість помножити на тридцять, на триста п'ять. Записуємо тоді сорок шість, що множиться на триста п'ять. Множимо. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, чотири на п'ять це двадцять, плюс три це двадцять три. нуль пропускаємо, три на шість це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, три на чотири це дванадцять, плюс один це тринадцять. Додаємо. Тут у нас в кінці буде нуль, потім три, два плюс вісім це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один це чотири. Тут буде просто один. Отже, записуємо тоді відняти, добуток у нас дорівнює чотирнадцять тисяч тридцять.
І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб далі робити, нам треба виконати додавання. п'ятсот шістдесят два додати тридцять дев'ять. Давайте будемо додавати. Записуємо тоді п'ятсот шістдесят два додати тридцять дев'ять. Додаємо. два плюс дев'ять – це одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. шість плюс три – це дев'ять, плюс один – це десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. п'ять плюс один – це шість. Отже, записуємо тоді. В дужках у нас буде тоді шістсот один, що множиться на п'ятдесят шість. Так, і відняти чотирнадцять тисяч тридцять. І це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Ну, а тепер нам треба шістсот один помножити на п'ятдесят шість. Записуємо. Тут у нас є місце. Давайте десь ось тут почнемо. шістсот один, що множиться на п'ятдесят шість. Множимо. один на шість – це шість, нуль на шість – це нуль, шість на шість – це тридцять шість. п'ять на один – це п'ять, п'ять на нуль – це нуль, шість на п'ять – це тридцять. Додаємо. Тоді в нас в кінці буде шість, нуль плюс п'ять – це п'ять, шість плюс нуль – це шість, три плюс нуль – це три, тут буде просто три. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас буде дорівнювати тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят шість відняти. Ну і чотирнадцять тисяч тридцять пишемо. чотирнадцять тисяч тридцять. І це дорівнює. Ну а тепер треба віднімати. Записуємо тоді, що тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят шість відняти чотирнадцять тисяч тридцять. Віднімаємо. шість мінус нуль – це шість, п'ять мінус три – це два, шість мінус нуль – це шість, три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це буде дев'ять. Далі трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус один – це буде один. Отже, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять шість. шістсот двадцять шість. Все, ми обчислили значення виразу.
Переходимо до четвертого виразу. Бачимо, що у нас тут є в дужках ділення, віднімання і ділення. Віднімання треба виконати в останню чергу, тобто треба перший вираз знайти частку і другий вираз знайти частку. Ну а потім вже виконати множення, ну і ще раз множення. До речі, можна тисячу сімсот вісімдесят дев'ять помножити на п'ятсот, незалежно від цього. Отже, записуємо, що це дорівнює. Давайте поки що запишемо без змін. тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, що множиться, відкриваємо дужки. Спочатку треба знайти тоді частку тисяча шістсот сімдесят сім. Записуємо тоді тисяча шістсот сімдесят сім, що ділиться, що ділиться на сорок три. Ну що ж, сто шістдесят сім поділити на сорок три. Так, чотири не вистачить, беремо тоді три. три на три – це дев'ять. чотири на три – це дванадцять. Віднімаємо. сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять – це буде вісім. шість було. Збрали одиничку – це п'ять. п'ять мінус два – це три. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Зносимо сім. Отже, триста вісімдесят сім, що ділиться на сорок три. Ну що ж, скільки це може бути? три помножити на дев'ять, якраз і буде в кінці сім. три на дев'ять – це у нас двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – це тридцять шість, плюс два – це тридцять вісім. Віднімаємо. Залишок буде нуль, тобто записуємо, що в дужках у нас буде тридцять дев'ять. Далі відняти. Ну, а тепер знову треба знайти частку. Записуємо вісімсот вісімдесят вісім, що ділиться, що ділиться на двадцять чотири. Ну що ж, вісімдесят вісім поділити на двадцять чотири, ну, чотири не вийде, беремо три. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. Так, вісім мінус два – це шість, а вісім мінус сім – це один. Зносимо вісім. Отже, сто шістдесят вісім треба поділити на двадцять чотири. Ну що ж, спробуємо тоді вісім не підходить. сім спробуємо. сім на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс два – це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми записуємо тридцять дев'ять відняти тридцять сім. Записуємо, що множиться на п'ятсот.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, що множиться. тридцять дев'ять мінус тридцять сім це буде два, і що множиться на п'ятсот. І це дорівнює. Давайте ми спочатку два помножимо на п'ятсот. І тоді записуємо, що це буде дорівнювати тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, що множиться. два помножити на п'ятсот, це буде тисяча. А тисяча сімсот вісімдесят дев'ять помножити на тисячу, це треба дописати три нолики. Отже, це буде дорівнювати один мільйон сімсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Ну що ж, ось ми і обчислили значення виразу. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що якщо вивести на екран всі чотири завдання, то вийде дуже громістко. Нічого не зробиш, тут дуже багато арифметичних дій. Ну і їх найпростіше було б, звичайно, виконувати за допомогою калькулятора. На цьому вправу завершено.